Ви затримані за вчинення злочину, передбачено частиною третьою статтею триста шістдесят дев'ять прим. два щодо зловживання впливом, а саме отримання неправомірної вигоди для себе чи третьої особи за вплив на прийняття рішення уповноваженої особи на виконання функцій держави або шістдесят два, п'ятсот дев'яносто шість, сімсот шістдесят два, п'ятсот три, чотири, п'ять, шість, сто сорок сім, сто сорок вісім, сто сорок дев'ять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
Щоб ви бачили, що Що це за документ?
Це ваш паспорт, ваше посвідчення, так? шість, сім, вісім.
Департамент внутрішньої безпеки Національної поліції України продовжує виявляти та блокувати корупційні схеми у сервісних центрах Ем Ве Ес, які провертають так звані бігунки. Одного з таких ділків вдалося викрити у Вінницькій області. Там п'ятдесятиоднорічний місцевий мешканець за гроші обіцяв допомогти отримати водійські права, перебуваючи у змові з працівниками автошколи, що знаходилась у Чернівцях. Ділок оформлював фіктивні документи про нібито проходження клієнтами теоретичного і практичного курсу з водіння, а потім на підставі отриманого сертифікату обіцяв домовитись із адміністратором одного з сервісних центрів про безпроблемну здачу водійських іспитів. План бігунка здавався надійним, доки оперативники Вінницького управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції та слідчі поліції Вінниччини не викрили його. Одразу після передачі другої частини грошей зловмисника було затримано. У фігуранта та у приміщенні автошколи правоохоронці провели низку санкціонованих обшуків. Під час заходів виявили і вилучили гроші, бланки медичних довідок, печатки медичної установи, водійські посвідчення, свідоцтва про закінчення водійських курсів та багато інших чорнових записів. Наразі чоловіка затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі поліції Вінниччини повідомили йому про підозру у зловживанні впливом. Йому загрожує до восьми років тюрми. Крім того, поліцейські встановлюють осіб, які можуть бути причетними до злочину бігунка. Зазначимо, що за зібраними фактами Департамент внутрішньої безпеки ініціює процес позбавлення акредитації автошколи, де фіктивно навчався клієнт бігунка. Також ми закликаємо повідомляти про відомі вам факти протиправних дій у сервісних центрах Ем Ве Ес у чат-бот або на гарячу лінію Департаменту внутрішньої безпеки.